Друзі, усім доброго вечора. Хочу вам показати автомобіль, який ми привезли на продаж. Купили його на лізинговому аукціоні у Франції. Зараз, до речі, будемо передавати нашій замовниці. Ось тому роблю такий короткий огляд і їду на передачу. Це в нас Renault Zoe 2020 року випуску з великою батареєю 52 кВт. Дальність ходу даного автомобіля 400 км. Якщо без кондиціонера, може проїхати і більше. Ось. Даний автомобіль на хорошій комплектації. У нас є парктроніки, передні, задні, камера, легкосплавні гарні диски, безключовий доступ, електрозложування дзеркал, максимальні ледовські фари. Ось туманочки гарні, теж ледовські. Зараз ще покажу по салончику, як виглядає. Датчики сліпих зон, до речі, в дзеркалах присутні. Така комплектація досить приємна. 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Автомобіль не готовий, не хімчищений, тому що замовники будуть самі робити хімчистку, поліровку, домовилися по ціні. Да і все. У нас є комбінований гарний салон такий, шкіра плюс тканина. Ось, дивіться, в якому стані руль. Класний стан. Пробіг даного автомобіля 49 тисяч кілометрів. У нас вже йде велика мультимедійна система. От клімат-контроль, два ключика. Ось такий гарненький. Також позаду місця вистачає. Він компактний, міський, такий досить приємний в їзді автомобіль. Ось тут у нас присутня камера. У нас є зарядочка тут на 220. Є також Type 2 переходничок. Ось. Ззаду стопи у нас теж йдуть ледовські. Автомобіль в рідній фарбі. Купили ми його у Франції. Повторюю, на лізинговому аукціоні. Ось він код для перевірки. Хто бажає переконатися в достовірності пробігу, будь ласка, можете пробивати по офіційній історії Renault. Вам там все покажуть. Такий автомобіль обійшовся нашому замовнику 12,5 тисяч доларів з усім пакетом документів для постановки на облік у МРЕО. Тож звертайтеся, якщо потрібна буде допомога у підборі автомобілів. Можемо вам підібрати як і по Україні, так і за кордоном, а також доставити в будь-яку точку України. До зустрічі на каналі.